Леся Українка прожила життя, сповнене страждань і гіркоти, але її творчість і сьогодні звучить оптимістично, утверджує життєрадісні мотиви і віру в невичерпні сили людини.
Сьогодні читала твір Лесі Українки «Сім струн». І щодо цієї поезії, то мене дуже вражає те, що Леся Українка використала нот, нотну гаму і за допомогою семи цих струн передала найрізноманітніші почуття, які тільки можливо передати.
Одинадцятикласниця Тетяна Міщук з села Вишнів Любомльського району щойно завершила свій конкурсний виступ і зацікавлено слухає інших конкурсантів. Атмосфера свята відчувається навіть за лаштунками конкурсу. Ковельчанин Іван Масалига разом з мамою, викладачем музики Людмилою Володимирівною, тільки-но готується читати на публіку.
Он пісня з високого муру лунає, по мурах одважний співець походжає. Поет не боїться від ворога смерти, бо вільная пісня не може умерти.
Композиція «Поет під час облоги» у виконанні сімейного дуету згодом посяде одне з призових місць цьогорічного фестивалю поезії в Колодяжному.
З самого початку була ідея, щоб була, було, був ще якийсь акомпанемент. І я подумав, сюди би краще підійшла би музика українського композитора Скорика, мелодія.
Наскільки це важко компонувати, коли звучить поезія?
Це не важко, тому що поезія, що в словах, що в музиці, це єдине ціле. І, зрештою, тільки над цим була в основному робота, над образом.
Поема Лесі Українки «Одержима» традиційно серед найбільш затребуваних конкурсантами творів поетеси. Дев'ятикласниця селища Заболоття Ратнівського району Ольга Свіржевська прочитала поему з особливим натхненням та інтонацією.
Я навіть уявити собі не можу, що Леся Українка її написала за одну ніч. Ну, вона, в її перед очима помирала дуже близька людина. Переживання, звичайно, але за одну ніч це нереально, але як бачимо.
Кожен із більш як трьох десятків учасників конкурсу того дня був достойний перемогти. Тому визначатися журі було нелегко. А переможцями у своїх номінаціях стали читець Горохівського будинку культури Оксана Чирук та представник Ковельського народного дому «Просвіта» Оксана Івчик, Яна Бурдак з Любешівського районного будинку культури та Наталія Шпанчук з Каменя-Каширського.
Приємно, що є таке свято, що люди їдуть, що це Лесине слово збирає нас тут, воно нас тут зігріває, воно тут об'єднує. І є люди, які приїжджають кожного року на цей конкурс, і вже така от створюється така якась родина. І ну, ми вже всі як свої.
Традиції фестивалю поезії в Колодяжному підтримують уже не один рік. Його організатори переконані, найкраща пам'ять про поетесу – це саме звернення до її творів.
Скульптор Володимир Шелудько, автор найвищого у світі пам'ятника Великому Кобзареві, який в дві тисячі п'ятому році в граніті та бронзі гордо постав над Ковелем, знову в місті. І на цей раз не один. Ковельчанам він привіз показати роботи своїх товаришів, знаних митців не лише в нашій державі, а й далеко за її межами. Художника-кераміста Володимира Онищенка, ткані полотна гобелени Олексія Бандури та картини Миколи Дмитруха. В культурно-просвітницькому центрі відбулося відкриття цієї різножанрової виставки. Посеред зали розмістили фігурки Володимира Онищенка, виготовлені з глини за спеціальною технологією, зовні загадкові та дещо схожі на космічні. Як свідчать архівні джерела, на території України димлена сива кераміка відома з четвертого-третього тисячоліть до нашої ери. Скульптор Володимир Шелудько каже, що оглядати виставку варто саме з цих робіт, які немов дихають історією наших предків і, напевно, несуть в собі дивний код вічності. І вже по ходу просуватися далі, зупиняючи свій зір то на гобеленах Олексія Бандури, то на полотнах картин Миколи Дмитруха. Сам же скульптор працює в галузі станкової та монументальної скульптури в національно-патріотичній та історичній тематиці. Є автором понад десяти пам'ятників та пам'ятних знаків. Серед його робіт пам'ятники Георгію Гонгадзе та журналістам, які загинули за правду, борцям за волю України, святителю Дмитрію митрополиту Ростовському, Тарасу Бульбі. І завжди у роботі йому допомагає українська народна пісня. Він ще дитинства припав душею до музики. Каже, що коли його друзі по цеху збираються усі разом, хоча признається, що останнім часом таке буває вкрай рідко, то обов'язково лине українська пісня.
Я дуже люблю от співати, скажімо, колективом. Два-три чоловіки, значить, і мої теж, теж однодумці, художники, ми часом збираємось і, так скажімо, на, співаємо українські народні пісні. От, щоб їх не забувати, щоб завжди і передавати молодим е, своїм там колегам і так далі, передавати е, оте, оте, те відчуття України, українства того і так далі, українські народні пісні.
Володимир Шелудько щораз, коли приїздить до Ковеля чи іншого міста, сам чи зі своїми однодумцями, намагається спершу поглянути на власну роботу. Каже, що саме тієї миті черпає неземні сили, які вкладає в наступне своє творіння.
Якщо, якщо я, я, коли я приїжджаю чи повз Ковеля, чи, скажімо так, прямо в місто, я завжди і привожу своїх друзів. От мої друзі надзвичайно теж, ну, по-перше, вони цікавляться.
Зараз скульптор працює спільно із своїм земляком, архітектором Олександром Корнійчуком, який дуже тепло та щиро відгукується про свого друга.
Я говорю, що це людина дуже е, талановита, працьовита, дуже працює багато, і не дивиться, скажімо, були моменти, кожної людини бувають, і, і кризи є, ви знаєте прекрасно, і він не дивиться на кризи, він працює, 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 е, е, робить скульптури, монументальні скульптури, прекрасні скульптури, ви бачили, представлені тут не всі, до речі, представлені речі є скульптури, але доробок в нього такий, скажімо, вагомий є.
Ось такий спільний проєкт чотирьох зовсім різних за жанрами майстрів образотворчого мистецтва і архітектури цікавий для пересічного громадянина, де кожен може відшукати те, чого йому сьогодні найбільш не вистачає для душі – прийти і насолодитися високим та вічним.
Ковельська зима дві тисячі десять. Таку назву мав міжнародний дитячий турнір з міні-футболу, організаторами якого виступили Федерації футболу Волині та Ковеля, міський центр «Спорт для всіх» та відділ фізичної культури і спорту виконкому Ковельської міської ради. На запрошення господарів відгукнулись сім дитячих команд зі Львова, Рівного, Луцька та Володимира Волинського, а також представники Центру Олімпійського резерву з міста Брест Республіки Білорусь. Дитячий футбол тим і вирізняється, що всі емоції тут справжні, всі голи неочікувані, а результат гри непередбачуваний. Тому вже в стартовій грі турніру футболісти муніципального клубу «Ковель» та їхні суперники з Луцької Волині продемонстрували такий азарт, самовідданість та волю до перемоги, що їх не завжди побачиш і у зустрічах визнаних майстрів шкіряного м'яча. Капітан господарів Антон Грицюк щойно забив перший гол на турнірі, а вже за якусь мить впевнено пояснює журналістам, як це сталося.
Мені дав Артем пас, я обійшов і вдарив в дальній угол. Вратарь стояв на- ну, на ближній штанзі, я вдарив в дальній.
Часто забиваєш гол?
Да.
А за що любиш футбол?
Ну, за нього спритність, і це дає добрий спосіб життя.
Стартова перемога п'ять два виводить вихованців тренера Романа Лиса у ранг фаворитів турніру. В другій підгрупі статус лідера закріпили за собою юні футболісти з Білорусі, які стають суперниками ковельчан по фіналу. Саме олімпійці з Бреста повезли додому і головний приз ковельської зими – кубок переможців турніру, вигравши фінал з рахунком шість чотири.
У нас в центре есть свое футбольное поле с искусственным покрытием стандартное, с подогревом. Ну, я думаю, что у нас в Беларуси Ну, в принципе, уделяется большое внимание спорту. Ну, конечно, кризис тоже нас не миновал в этом прошлый год и в этом году тяжеловато приходится. Ну, как-то выкручиваем, стараемся везде ездить. И, конечно, с большой радостью приняли ваше предложение приехать в Ковель.
Третє місце на турнірі посіли футболісти Луцької Волині, вихованці тренера Володимира Мозолюка. Загалом же учасниками змагань були понад сто хлопчаків, для більшості з яких це перший досвід серйозної турнірної боротьби та спортивних емоцій.
Спорт – це є радість життя, здоров'я дітей. А ви самі знаєте, як зараз в наш час. У нас тільки в місті сім тисяч школярів, із них три тисячі дітей віднесені до спеціальної медичної групи. І ось основне завдання – це через спорт дати здоров'я дітям.
Організатори турніру визначили і кращих в індивідуальних номінаціях. Серед воротарів таким названо Артема Даниленка з Бреста, кращим бомбардиром став ковельчанин Андрій Шевчук, а приз кращого гравця турніру дістався Віталію Даховському з футбольного клубу «Львів».